Торкались хмар бетонні водостоки. І вулиця, як черв'яка форель, тримала в жабрах сутінки глибокі, спливаючи у синю акварель. Відкрили шлюз. Дев'ятий день дощило. Я вийшов на струну, щоби бороти страх. Між щупалець медуз канатохідця тіло волочиться по дну і падає на дах. Хотів поради він від друга птахолова, та друг не допоміг. Вмирає кожен сам. Я знаю, щастя є, а ще я вірю в слово. Це місто дозріває, як пармезан. Спасіння ти моє, тонка і безсоромна, на миті я ділю омріяні завжди, я обійму тебе, ми сядемо у човник і ввійдемо в канал з великої води. Співає гондольєр тужливо пісню казку. Ти посміхнись йому, щоб слухалось весло. Я попрошу тебе зробити мені ласку, заляти у пузир муранське синє скло. Я спогадом візьму його собі в долоні, під оберти млина видовжується спів. Тебе полишу я, кохана, у полоні палаців на воді і арочних мостів. Нас пестощам навчить останній, що химері вузлом хвостату тінь зав'яже на спині. Ми пройдемо канал, намацаємо двері, повернемось туди, де ти сказала ні.